Шановна рівненська громада, тільки що ми вернулися з півночі нашого Полісся, і я можу заявити, весь північ Полісся наш. Ми вигнали всіх регіоналів, заставили написати заяви на звільнення голів районних державних адміністрацій і переобрали районні ради. Але є одна досить велика небезпека. Ці хлопці, що вчора загинули, вони загинули за нашу з вами волю. Вони загинули за те, щоб ми жили в демократичній, щасливій, великій Україні. Не треба сьогодні впиватися тим, що ми досягли. Так, є невелика перемога, але вона невелика, це 60, можливо, трошки більше відсотків. Тому що ті бандити, що там на Сході, продовжують свої безчинства. До мене дзвонили мої побратими з Севастополя, знаєте, що там робиться. Дзвонили з Харкова, знаєте, що там робиться. Але найнебезпечніше, ми не маємо повторити помилки 2004 року, коли оці пройдисвіти знову позалазять всі щелі для того, щоб потім очолити пролізти на любі посади. Якщо ми це допустимо, нам з вами буде повернення до того, що ми мали. Тому я коли я говорив і повторюю і пану Кирилову, і тим всім, що сьогодні є при владі.